New bidder. This is a hot lot.
Такий гарячий лот, що навіть поставити ставку не дають. 15 300 наш максимум. Але вже 14, і я ще навіть нічого не встигаю поставити. Ну, не скажу, що я сильно спішу, але бах, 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 Джорджія, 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 тобто Грузія, Грузія, Грузія. Що, можна поставити?
New bidder.
Ух тишка. А от і ми. Monster Bid. Ставить Грузія 15 100. Офігеть. А ми раз і 15 200. А ну-ка, хлопчики. Розбіглись хто куди. Батя в здании. Ладно, 15 400 ще поставимо. Може, хлопчики вже спасують, бо щось вони так невпевнено ставлять. А ну-ка.
Bonus time.
Сука, тільки не перебий, тільки не перебий, тільки не перебий, тільки не перебий.
Sold on approval.
Да, пів справи зробили, але ще треба тепер чекати підтвердження продавця, бо резерв на неї, як завжди, набагато більший. Чомусь. Ось такий красивий гарний Мустанг, 23 рік, 15 тисяч миль пробігу, GT, максималочка для них. Пошкодження в передню частину ви бачите, але у нас в автомобілі ціла безпека. Ось такий красивий салон. Пум-пурум. Ось так це ще все виглядає спереду. І ось такі запчастинки тут є. Корице, дві фарки, тут ще щось, ну фарка одна розбита точно, інша під питанням. До речі, може бути ціла, судячи з характеру удару. Але, друзі, але. Страхова хоче 21 тисячу рівно за цей автомобіль. Це до біса дорого, тому ми просто посилаємо їх під три чорти, фіксуємо нашу ставку виграшну 15 400. Ну і будемо чекати, сподіватись, можливо, вони передумають. А якщо ні, то просто будемо шукати далі. Ну і що ж, друзі, ніч минула, ранок приніс нам гарні новини. Страхова 15 400 погодила нам нашу ставку, і ми congratulations, тобто вітаємо нашого клієнта з цією покупкою. Mustang Mach-E GT їде в Україну. Вартість без ремонту від такої ціни покупки складе приблизно 21,5 тисячі доларів. Ну, якщо ви бажаєте подібне авто, або в принципі будь-яке інше авто зі Сполучених Штатів, то, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти втілити вашу мрію.